Всім по привіту! В цьому відео в нас обзор проекту EdgeX. Це є, по суті, новий perpdex з хорошими механіками фарму поінтів, які пізніше будуть конвертовані в нативний токен. Як це було з hyperliquid, як це було з lighter. Це такі самі гучні проекти, які вийшли і дали заробити дуже добре. Найбільше, що мені тут подобається, це то, що ми можемо порахувати механіку самого проекта. А іменно, скільки буде коштувати поінт, токен, яка конвертація, яке там плюс-мінус F D V і тому подібне. І саме основне в такого типу проектах на сьогоднішній день, тому що їх є безліч, їх є дуже багато, їх є десятки. Якщо ви будете фармити кожен з цих проектів, то, повірте мені, вам просто-напросто не хватить грошей навіть на декілька з таких проектів, якщо просто в тупу сидіти і лупити, тратити гроші на комісії. Найважливіше на сьогоднішній день — це отримати поінт в будь-якому із проектів по найдешевшій ціні, знайти якісь закономірності або механіки, як ми можемо зменшити саму ціну поінта і тоді мати більший зазор на ікси, тому що не кожен проект може вийти добре, а якщо у вас ціна поінта є дешева, то і пізніше у вас є більше зазор на ікси і більший шанс не втратити тут кошти. Якраз така, по суті, можливість є в самому EdgeX, про яку розкажу трошки пізніше. Зараз ми в загальному розберемось про проект. Він не має якихось там гучних інвестицій, в нього є, по суті, один інвестор, це Amber Group. Це є фонд, який, по суті, і інкубує сам проект EdgeX, але то, що тут немає інвестицій, це не означає, що в них немає грошей. Наоборот, цей проект генерує величезну кількість доходу, саме доходу. Це ті реальні гроші, які вони заробляють на своїй платформі за рахунок комісій, а саме це за весь час в районі двохсот сорока мільйонів доларів, це максимально круто. З Open Interest, це то, скільки зараз є відкритих позицій на самій платформі, більше одного мільярда доларів. Звичайно, що це все робиться для того, щоб в майбутньому заробити з цього проекту якнайбільше грошей, нафармити поінтів, потім продати, але все одно, ну, типу, всі ми сюди прийшли за грішми, і чому не звернути увагу на такий, по суті, цікавий проект. Додатково, що хочеться виділити наперед, це то, що це є швидкий фарм. Нам не треба буде чекати в найкращому випадку там місяці, роки, поки вийде цей проект, тому що вони вже анонсували кінцеву дату свого T G E, це буде тридцять перше березня, а іменно до цього часу вони мають вже, по суті, заліститись, дати можливість продати токен і так далі. З сьомого січня йде в нас кампанія pre-T G E, на якій ми зараз якраз знаходимось, і вона буде тривати до самого T G E, коли ми можемо фармити поінти і пізніше їх продати. Також тут є додаткові бонуси в виді ікс пі-шок і справжніх грошей, просто, наприклад, там за встановлення додаток на телефон, виконавши там якісь там мінімальні дії, але про це все вже трохи пізніше. Ну і перед тим, як я розповім, як, по суті, практично безплатно фармити цей проект, не забудь підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут вже сьогодні я розписав прям детальніший пост з тим всім, що я вам зараз, ну, практично там розповідаю на цьому каналі, в цьому відео. Тому якщо ви підписані на телеграм, вже в курсі про те, на чому зараз актуально виходить заробляти на крипті.
Розповідаю то, чим я займаюся сам, тому не забудь підписатись обов'язково. Перше посилання в описі під цим відео. Ну і до самого фарму. На самому сайті в нас є, по суті, такий знайомий інтерфейс, немає про що тут особо розповідати. У нас є така кнопочка, яка називається maru. Це їхній мемкоін, який має хорошу капу в районі чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Це круто. І вони роздають щотижня, кожних сім днів по дев'ять мільйонів токенів, якщо там наб'ється якийсь певний торговий обсяг, по суті він добивається без проблем. Тут у нас є якась кількість учасників, яка бере в цьому участь. І в чому заключається суть практично безплатного фармінгу. В нас роздається цей пул на, ти, на ту кількість учасників, яка тут бере участь, але мінімальний об'єм тут сто тисяч доларів попередні сім днів з торгами саме на ф'ючерсах. Коли ви набиваєте цей об'єм, вам дається можливість прокрутити рулетку. В рулетці може випасти будь-яка кількість токенів, декілька токенів і навіть може бути там декілька тисяч токенів. Відповідно, це є від пару доларів до пару сотень доларів. Я вчора робив е, тестові чотири аккаунта, і в мене з чотирьох аккаунтах на трьох випало від двох до чотирьох тисяч токенів. Це означає, що я повністю відбив свої затрати, тому що тут на сто тисяч доларів піде вам, ну, в районі тридцяти доларів комісій, а мені випало, якщо до долара говорити, триста шістдесят доларів. Відповідно, якщо в мене є чотири аккаунти з витратами, хай буде там сто п'ятдесят доларів, а випало мені триста шістдесят, то я вже в плюсі, там, грубо кажучи, на двісті доларів. У мене там була одна ліквідація, ну, яку я не беру до уваги, тому що воно не має значення іменно до самої математики в цьому проєкті ніякої, а суто відноситься вже до мене. І саме такий метод фармінгу є, як на мене, зараз найцікавішим. Тобто вам достатньо зробити якусь там кількість аккаунтів, десять, двадцять, п'ятдесят чи там навіть один, і зробити торговий об'єм від ста тисяч доларів з можливістю прокрутити рулетку. Ця рулетка вам може відбити повністю всі затрати або просто перекрити якісь там витрати, наприклад, п'ятдесят відсотків, сімдесят, сорок, а може взагалі нічого не перекрити. Тому які наші дії, якщо ви все ж таки зацікавились з мого поста або з цього відео, в тому, що я все сказав. Є посилання в описі під цим відео, можливо, до цього часу мені вже дадуть якісь там певні бонуси зі знижками, зі всім. Я про це обов'язково напишу в телеграмі, що ви мали якісь там привілегії, що ви є по моєму посиланню. Потім підключаємо гаманець, це Rabby Wallet, коротше, просто і ві ем якийсь гаманець. Закидуємо бажані кошти собі просто на баланс, далі нажимаємо депозит, поповнюємо сюди на цю платформу через наш гаманець. І сума має бути така, з якою вам буде зручно наторгувати саме тих сто тисяч доларів. І зразу скажу, що це не є спосіб тут заробити, тому що вам може як випасти якийсь бонус до фармінгу, може і не випасти. Крім того, що ми тут отримуємо токени, ми ще й отримуємо поінти, про які трошки пізніше розкажу. Далі переходимо на ту сторінку і дивимося, скільки в нас є часу до закінчення.
Який в нас торговий пул на даний момент? От бачите, це є чотири мільйони токенів, максимум може бути дев'ять мільйонів токенів. Відповідно, ще немає максимального пулу, в нас тільки почався новий тиждень, залишилось шість днів, можна по суті ще навіть зараз і не торгувати. Коли цей таймер підходить до кінця, або ви просто хочете вже торгувати, торгуєте собі. І вівторок, якійсь там годині, у вас обновиться кнопочка «Заклеймити винагороду», і відповідно до вашого торгового об'єму вам може випасти якась нагорода, про яку я сказав раніше. Але я все ж таки рекомендую торгувати трохи більше, ніж сто тисяч, щоб просто виділитися з маси. Я торгував на своїх аккаунтах від ста тридцяти тисяч до ста п'ятдесяти, і такі нагороди мені по суті випали. Торгувати можна по суті в будь-якій парі, ф'ючерсних пар тут є багато, плечі також є хороший біткоін сто ікс, ефір сто ікс, Solana сімдесят п'ять і так далі. Тобто наторгувати об'єм сто тисяч це просто ось так, тобто максимально легко. Після того, як ви наторгували об'єм, можете собі рахувати механіку по поінтам. Вони тут плюс-мінус рахуються за десять тисяч торгового об'єму один поінт. Відповідно, сто тисяч ви набили, десять поінтів ви отримали. І тепер на рахунок ціни токенів. Я вже це все розписував в себе в каналі, тому просто повторюсь. Загальна пропозиція токенів буде один мільярд. При еф де ве один мільярд, зараз на полімаркеті є ставка, вона десь з відсотком сімдесят відсотків на так, відповідно, ну, практично сто відсотків у нас буде еф де ве більше одного мільярда доларів. один мільярд доларів, як на мене, він є трохи маловатим, і можна цілитись десь на півтора-два мільярди доларів. Це би був хороший розклад. Відповідно, якщо один мільярд токенів, один мільярд еф де ве, у нас ціна токена один долар. Це, по суті, небагато. І також на рахунок конвертації самих поінтів. У нас буде виділено п'ятдесят мільйонів поінтів на pre-T G E сезон. Це є п'ять відсотків від total supply всіх токенів. Відповідно, за один ікс пі нам дають три і два токена. І з цього всього у нас виходить, що якщо еф де ве буде один мільярд доларів, у нас один поінт буде оцінюватись в три долари двадцять центів. Якщо у вас на аккаунт за сто тисяч доларів випадає десять поінтів, це додатково до самої рулетки ми отримуємо тридцять два долари. Це, по суті, нам, якщо на рулетці нічого не випадає, за рахунок поінтів ми виходимо повністю в нуль без убиток. Але якщо у вас є там десять аккаунтів і на всіх з них ви наторгували по сто тисяч доларів, на рулетці випало хоча б на одному чи на двох хороші нагороди, вони вам повністю перекривають витрати на цей об'єм, на ці всі десять аккаунтів, а всі поінти, які ви зібрали в районі ста поінтів, ми множимо на три і два і отримуємо триста з копійками доларів. Це вже чистий прибуток. Але також варто врахувати те, що у нас еф де ве може бути і півтора мільярди доларів, і два мільярди, і може там і три мільярди. Відповідно, ми це все вже множимо або просто додаємо собі якісь там відсотки. По два мільярди у нас все вже йде ікс два, то, що ви там вийшли в нуль через токен Maru, через саму промку, і вам дали сто поінтів, тоді вже поінт буде оцінюватись не три і два долари, а, наприклад, вже шість доларів. І це вже не триста доларів профіту, а вже шістсот доларів профіту, а ви всього лиш зробили десять аккаунтів. Тепер ми переходимо до фінішу. Я бачу тут два варіанти подій. Перший — це то, що ви трохи запарюєтесь, робите там мультиаккаунти, торгуєте по сто п'ятдесят - двісті тисяч доларів торгового об'єму на аккаунт, тратитесь на комісію, ризикуєте, крутите рулетку, отримуєте безубиток або біля безубитку, або просто той фарм, який у нас є. Далі проект ліститься, у вас є поінти або безплатний, або біля безплатний, або платний, типу фарм поінтів, але з шансом того, що він може бути безплатним за рахунок самої рулетки. Проект виходить по, допустимо, півтора лярда F D V, ви отримуєте п'ятдесят відсотків прибутку. Це якщо такий середній розклад ми беремо по лістингу. Відповідно, там тисячу доларів потратили, тисячу п'ятсот доларів заробили. Ну, не супер айс, я згідний, але знову ж таки в нас є хороший шанс на те, що рулетка може погодувати. І також є інший розклад подій. Вас не цікавить рулетка, ви не хочете торгувати за рахунок там мультиаккаунтів і так далі, запарюватись на рахунок об'єму, ви просто маєте стратегію по фарму, виходите в плюсовий пі ен ел, торгуєте чисто для себе, маєте хороший профіт, набиваєте хороший об'єм. Наприклад, мільйон доларів набили, отримали тисячу поінтів, тисячу поінтів оцінюється там по півтора лярда F D V в п'ять тисяч доларів. Отримали профіт, заробили ще й на своїй торгівлі особистій і, по суті, всі задоволені. Тому тут, типу, роздоріжжя, хто хоче торгує так, хто хоче так, кожному вже своє. Я для себе ж вибираю стратегію трохи запаритись, знизити ціну поінта по наскільки це буде можливо, наскільки дасть заробити рулетка, і потім по максимально низькій ціні мене вже не буде сильно хвилювати, по якій оцінці вийде проект, лярду чи декілька лярдів. В такому випадку в мене буде просто безплатний фарм, безплатні поінти, і на лістинг я вже зможу по любій ціні продати самі токени і не переживати. На цьому все. Нагадую, що посилання в описі під цим відеороликом і на платформу EdgeX, і також на е, сам пост в Телеграмі, ну і на Телеграм, де ви можете підписатися і слідкувати за найближчими оновленнями на рахунок цього проекту, тому як я фармлю, і іншим тємкам, як заробити на крипті.